Всесвітній день боротьби зі СНІДом уперше відзначався 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я усіх країн пролунав заклик до соціальної терпимості за розширення обміну інформацією щодо ВІЛ-СНІДу.
11 мільйонів юнаків та дівчат у всьому світі є ВІЛ-інфікованими. Половина нових випадків ВІЛ-інфікування припадає на дітей віком 18 років. Більшість із них інфікується через ін'єкційне споживання наркотиків або сексуальні контакти з ВІЛ-інфікованими. Попередити поширення ВІЛ-СНІД серед молоді – один із найважливіших пріоритетів уряду України.